Ви хочете оформити відстрочку у зв'язку із доглядом за вашими батьками з інвалідністю, але при цьому у вас ще є сестра. Чи реально в цьому випадку отримати відстрочку? Відразу відповім: так, реально, але лише за певних умов. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Ви повинні знати, що в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію є два пункти, на підставі яких ви можете отримати відстрочку по догляду за батьками. Це пункт 9 і це пункт 13. Почну з пункту 13. Щоб отримати відстрочку на цій підставі, потрібно дотримуватись таких умов. Перше. У когось із ваших батьків є інвалідність першої або другої групи. Друге. У вашій сім'ї немає інших невійськовозобов'язаних осіб, які повинні утримувати вашу маму або тата. Такими особами є або ваші сестри, або чоловік чи дружина особи із інвалідністю. Тобто, якщо у вас є сестра, вона не військовозобов'язана, то вона повинна утримувати маму, наприклад, або тата. Або якщо у вашої мами є не військовозобов'язаний чоловік, то він повинен її утримувати і знову ж таки вам не дадуть відстрочку. Єдині виключення, коли цих невійськовозобов'язаних родичів не приймають до уваги, це якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, або вони самі потребують постійного догляду, або вони перебувають під арештом, крім домашнього арешту, або ж вони відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Якщо всі ці виключення вам не підходять, і при цьому у вашій сім'ї є ще, наприклад, сестра, і тому ваша відстрочка під загрозою, тоді єдиний можливий варіант – це оформлювати відстрочку на підставі пункту 9 статті 23. Тому що для 9 пункту немає значення, чи є інші невійськовозобов'язані родичі, чи немає. Але є інша умова. По пункту 9 отримати відстрочку можна лише в тому випадку, якщо мова йде про батьків чи одного з них, які потребують постійного догляду. В них не просто є інвалідність, в них є саме довідка мсек або ЛКК, де вказано про потребу в постійному догляді. І якщо це саме ваші батьки, це не батьки вашої дружини. В цьому випадку ви маєте право на відстрочку незалежно від того, є у вас інші невійськовозобов'язані родичі чи немає. Якщо саме ви надаєте мамі чи татові постійний догляд, то сестра за кордоном чи навіть сестра в Україні абсолютно ніяк не заважає вам отримати відстрочку. Але тут проблема в тому, що не всі особи з інвалідністю потребують саме постійного догляду. Це все залежить від стану здоров'я вашої мами або тата. Якщо у вас залишились питання, є необхідність в індивідуальній консультації, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте поставити пальчик вгору і натиснути на дзвіночок.